Протягом доби з 15 по 16 квітня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено 22 оперативні виїзди. Пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. О пів на 16 рятувальники з міста Куп'янська виїздили на перевірку місця ворожого обстрілу, який стався близько о пів на 11. Окупанти вдарили по селу Петропавлівка Петропавлівської громади. Перевіркою виявлені пошкодження двох приватних будинків, надвірних забудов, автомобіля і трактора. Постраждалих не виявлено. Пожежі не пов'язані з веденням бойових дій. О пів на другу виникло загоряння у квартирі на другому поверсі житлової чотирьохповерхівки на вулиці Весняній, 39А у селищі Великий Бурлук. Площа пожежі склала 54 квадратних метри. Через сильне задимлення рятувальникам довелось евакуювати сім мешканців будинку на свіже повітря. Вогонь ліквідований о третій ночі. За попередніми даними, причиною виникнення пожежі могло стати необережне поводження з вогнем. О 5:40 пожежно-рятувальні підрозділи виїхали на виклик за адресою: місто Харків, вулиця Грозненська, 36. На сьомому поверсі 16-поверхового житлового будинку горіла одна з квартир. Під час розвідки пожежі рятувальники виявили тіло загиблої господарки палаючої оселі 1961 року народження. Площа горіння склала 10 квадратних метрів. О 6-й відбулась локалізація вогню, о 7-й – повна його ліквідація. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 196 одиниць вибухонебезпечних предметів.